Шакалячий експрес в інтернеті або шановні батьки, ідіть.
Oh my God, no.
Тут мав бути звук, який я ще не придумала, тому поэтому слухайте вот это бонь.
Всім привіт! Мене звуть Настя, мені двадцять вісім років і я Токсік. Якщо ви бачите це відео, це означає лише одне, що ми нарешті його зняли, особисто я. Це відео доволі таки знакове, особисто для мене, тому що воно перше у такому форматі. Сподіваюсь на вашу підтримку, лайки, коментарі, а також дізлайки, тому що це подкаст «Я Токсік». На цьому каналі прийнято бути самими собі, але краще сьогодні проговоримо про тих, хто не дуже окей. А саме батьки, які свідомо завдають травм своїм дітям. Якщо мене запитають, яка соцмережа найтоксичніша, то я з розумінням відповім, що це TikTok. TikTok – це те місто, де ти взагалі такий максимально відірваний від реальності. Коли ти відкриваєш коментарі, там дуже рідко взагалі буває щось максимально позитивне. І не дарма взагалі Лебіга з Дорофєєвою запита-, записали найкращий хіт цього року, де чітко пояснили, що, ну, мабуть, вже час вводити як мінімум якусь адміністративну та кримінальну відповідальність за негативні коментарі. Ми зараз не говоримо про ті коментарі, які мають якийсь собі конструктивний сенс. Ми говоримо про ті коментарі, які про перехід на якісь особистості за межі будь-якої людяності і взагалі, коли люди абсолютно не мають ніякого богосерця. Але коли ми говоримо про булінг в інтернеті, ми рідко думаємо про те, що цей коментар взагалі може абсолютно зруйнувати дійсно чиюсь долю, особливо, коли ти маленька дитина. Багато батьків не усвідомлюють масштаби того, коли вони починають знімати своїх дітей і засовувати їх в інформаційний інфопростір, що наражають їх на небезпеку з урахуванням того, що навколо кругом є реально відірвані наглухо дебіли. Вони живуть в коментарях, вони не є ботами, вони є просто тупими людьми, які вирішили, що ну, вони в інтернеті супергерої, вони можуть творити будь-що взагалі, а ну, в реальному житті те, що вони отам виписують, вони цього не зроблять. Сьогодні я розповім вам про реальний кейс, про маленьку дівчинку Надійку, яка підвергається абсолютно нереальній кількості булінгу. Кількості. Просто те, що я буду вам показувати, це на майбутнє приклад вам. Можливо, це побачить навіть сама родина Надійки і зробить певні висновки, чому не окей сприймати негативні коментарі, залишати їх у себе на сторінці і взагалі, чому не потрібно вести дітей в інфопростір, особливо, бляха-муха, в TikTok, де повна клоака жевчі. Тож, погнали!
Щиро вважаю, що кожна дитина є по-своєму особливою, тому що ми всі були дітьми, яких вкладали в душу. Особисто мені повезло дуже з батьками, з рідними, які абсолютно ніяк не чаяли в мені душі. Я не знаю, так кажуть українською чи ні, я думаю, що всі чудово зрозуміли, про що я. І мої таланти, вони завжди і назавжди <laughs> залишаться на просторах касет домашніх і особисто для моєї родини. Тому що їх бажання було батьків, ну, просто якось зберегти і зробити це реально приватним місцем. Так само було і з моєю молодшою сестрою, коли вона була маленька, вже були соцмережі, була можливість показувати, знімати, навіть потенційно зробити якийсь блог. Але нащо? Тому що це діти, не дарма взагалі дітям заборонено заводити соцмережі до тринадцяти років на офіційному рівні. То потенційно, ну, типу, оцей аккаунт Надійки і багато подібних їй, потенційно можна заблокувати за рахунок того, що це просто порушення правил Тіктоку. Але давайте більш розгорнуто поглянемо на саму ситуацію і чому вона не є окей. Це відео Надійки. По скріншоту вже вам зрозуміло, що дитина займається кулінарією, вона якось прикольно допомагає мамі, вона така весела, вона така дійсно файна дівчина, вона буде прикольною людиною, тому що в неї дійсно закладаються якісь класні природні та життєві важливі принципи. Дитина відмінно розмовляє українською, дитина взагалі несе в собі цю національну свідомість, тому що батьки видно, особливо мама, як вкладається в неї. Але що ми бачимо, бляха-муха в коментарях. Що це таке? Я не знаю, ніхто ці люди, наскільки їм років, де вони взагалі знаходяться, але вони абсолютно купою є о, на цій сторінці. Скажу навіть гірше, люди чомусь називають маленьку дитину огидою. Ви взагалі нормальні? Я не знаю, о, чому батьки не видаляють коментарі або взагалі їх бляха-муха не закривають, тому що в подальшому, коли Надійка підросте, вона зацікавиться своєю популярністю в соціальних мережах, і вона буде читати ті коментарі і сприймати трошки себе під якоюсь, ну, кривою призмою. Вона буде завжди найкращою для своєї родини і також для частини цієї аудиторії, яка дійсно захоплюється творчістю, особливо кулінарними здібностями цієї дитини. Але ось той негатив, він завжди ранить набагато більше. З самого початку, коли я полізла взагалі на аккаунт Надійки і розглядала, чому взагалі таке трапляється, як сам феномен, я зрозуміла, що тут е, набагато більша проблема. Тут е, є один такий момент, який не дуже гарний. Він про експлуатацію дитини.
Ви використовуєте своїх дітей для їх популяризації за взагалі незрозумілими для них причин. Вони роблять це, тому що це їм прикольно, тому що вони це вміють робити, тому що для них це розвага, а не тому, що вони на цьому будуть якось заробляти. TikTok не монетизується в Україні. Я не знаю, з якою метою ця родина знімає і подалі, отримуючи велетенський хейт, контент, який абсолютно наповнюється лютою жовчю. Якщо ви бачите, при цьому паралельно, вибачаюсь, у них є інстаграм-сторінка, де в Інстаграм у них абсолютно класна, лояльна аудиторія. Інстаграм взагалі набагато тепліший по відношенню до хейту, ніж е, TikTok. І чому так взагалі склалось? А все дуже просто. Тому що у нас в Тіктоці наразі дійсно все ще більше сидить оте довбане покоління альфи, наразі який підростає, який зі своїм Nike Pro залетіла і взагалі абсолютно всією дрочю планети Земля е, сміє щось отам виписувати в коментарях, не закінчивши робити домашку. Гірше, звісно, коли отакі подібні коментарі виписують взрослі та дорослі тьоті, дяді, які самостверджуються, я не знаю за рахунок чого, кого, дитини. Ну, все в порядку з головою. Дитинство має бути приватним. Чомусь більшість людей не розуміють прикол того, чим насправді небезпечне ведення соціальних мереж в такому юному віці для діток, особливо без їх згоди. Ви несете абсолютно, от типу, ваша дитина найкраща на світі, ви починаєте викладати, і ви розумієте, що ну, люди хавають цей контент, але це, знаєте, такий, типу, битовий контент, який несе, не несе в собі якоїсь взагалі цінності. Він по-справжньому нікому не цікавий. Тому що, дивлячись отой контент, а, лише ось такий, ось такий відсоточок скаже: «М, класна дитина». Вони будуть самостверджуватись за рахунок вашої дитини. Ви думаєте, що я в цьому нічого не тямлю. Але ні, раз я таки в цьому дуже шарю. Тому що я бачила занадто багато, о, скажімо так, кейсів з усіх цих історій. Ми не говоримо зараз там про якісь там пологи, оцей весь треш, який несеться від блогерів другого покоління, отого дванадцятого-дев'ятнадцятого років, коли вони там всі поголовно рожали, долбанулись на всю голову, і, ну, коротше, типу, це був лютий треш. Ми зараз говоримо про реально істотну проблему, коли батьки беруть своє янголятко і пхнуть його в інтернет.
Я не розумію, на що ви експлуатуєте своїх дітей, щоб набрати підписників, щоб якось самоствердитися за їх рахунок, закрити свої якісь внутрішні гештальти, тому що ваша дитина не хоче зніматись. Ви можете її дійсно запитати, ти хочеш зніматись? Вона скаже вам так, але це трошки не про те. Тому вона це робить, тому що це просто прикольно, вона не розуміє наслідків, вона не розуміє, що вона робить до кінця, тому що все це про наслідки в майбутньому. Ви, як батьки, несете відповідальність та маєте оберігати свою дитину і дійсно її любити, закрити її від цієї клоаки, закрити як мінімум коментарі, відгородити її, тому що, що б ви в подальшому не робили, от та, типу, негативна аудиторія, які будуть і подалі таргетуватися, і вони таргетуються, і це одна з головних причин, чому на цій сторінці взагалі така велетенська кількість хейту, о, вона буде і далі таргетуватися цій аудиторії. І ви зрозумієте одну річ, що негатив притягує тільки негативну аудиторію, тому що вона, ну, типу, сама по собі дуже схожа. Ну, нормальної, лояльної, адекватної аудиторії завжди буде менше на такий подібний контент. Вони будуть завжди вам казати, що ви якось одягаєте її не так, що вона якось не так виглядає, що ви її не так якось виховуєте, що потрібно було зробити щось інакше, а їх дитина зробила так, а вона ще може так. Ну, коротше, типу, ви завжди будете не такі. На що ви робите це зі своєю дитиною? На що ви тягнете в це свою дитину? Особисто я цього не зрозумію. Особливо буде прикольно, знаєте, типу, є певна така категорія блогерів, коли розкручуються за рахунок дітей, вони набирають собі аудиторію і потім починають якось ж монетизувати свій блог. Я вже раніше сказала, що TikTok не монетизується, але Instagram може проносити рекламу. І коли це буде просто реклама, знаєте, ну там, якогось одягу, там чогось більш-менш сумісного, там фломастери, щось таке, типу, для творчості. Окей, це прекрасно. Але наскільки ж по-конченому виглядає в цих мамських блогах реклама казино? Зрозумійте одну річ. Ну, типу, я розумію, що цей контент споживають, ну, типу, про дітей споживають, ну, більшості свої мамочки. Ви кому взагалі пропонуєте грати в казино? Мамочкам, які сидять в декреті. Тобто ви вважаєте, що ваша аудиторія дійсно настільки платіжоспроможна, що може грати в казино. Ви просто придурки. Найкращий спосіб взагалі якось зберегти, засфільмувати е, всю цю творчість дитини буде краще, якщо, ну, умовно, ви будете самостійно вести блог, розповідати про себе і якось туди вклинювати дитину. Хоча це знову таки, це також буде експлуатація дитини, але цей блог має бути виключно про вас. Тоді це буде якось рівноцінно, справедливо, тому що дитина не має бути центром вашого блогу.
Центром вашого блогу маєте бути ви. І це буде набагато складніше. Інша справа, коли туди приплітається дитина, і контент, типу, сам по собі генериться з точки зору, що, ну, типу, дитина є центром притягування всього цього, і, умовно, ви відсторонені, а весь хейт, ну, якоби не на вас, не на вас, не на вас, а весь хейт не йде до вас, він якби зачіпає найсокровенніше, найдорожче для вас, але потенційно ви це якось скіпаєте і такі, типу, ну, ти дурак, ти дура, і я вирішую, що, ну, типу, моя дитина найкраща, і, коротше говоря, ну, типу, ти йдеш мимо. Ну, типу, це так не працює. Ні. Інша справа справлятися з хейтом, коли він йде, ну, типу, в рівноцінну та в рівноправну, да? Коли у нас ось тут, типу, доросла людина, отут теж доросла людина, і отут починається якийсь умовний, більш-менш конструктивний діалог. Звісно, якщо, типу, атакуюча сторона, вона не дебільна, якась токсична, придурочна бабіща. Але, знову таки, я дійсно не вважаю все ще всій цій історії винними батьків, які знімають контент. Всі ці історії, звісно, винні виключно тупі коментатори, які виписують оту всю фігню, яку я вже неодноразово показую. Хоча ні, я можу ще вам показати ось таке, ось таке і ось таке.
Bombastic side eye.
Ну, здуріти, якщо чесно, якщо розуміти, що цей весь контент, тільки от зараз прочитала коментарі, це про дитячий контент. Бісять. Я дійсно вважаю, що нашій країні потрібно вводити якусь адміністративну відповідальність на нормальному рівні за погані коментарі. Тому що деякі люди настільки в себе повірили, що вони супергерої в інтернетах, можуть робити будь-що, а в реальному житті, я вибачаюсь, ну, я не впевнена, що я з такою людиною навіть привітаюсь. Ну, типу, я просто прийду, я її не помічу, не читаю. Офігевша ли я? Да, офігевша. Але, ну, типу, вибачте, ні. Коли е, людина пише негатив, вона цілеспрямовано це робить. Вона чітко розуміє, що вона робить, що вона пише. Повірте мені, вона ще перечитала те, що вона написала, і натиснула кнопку «Отправить». Це як мінімум, ну, типу, три дії зроблено. За оці три дії потрібно, ну, як мінімум, хорошенько дати по шапці, тому що, ну, тому що потому. Що я вам хочу сказати? По-перше, потенційно вийшло дуже сумбурне відео. По-друге, шановні батьки, шановні ми, майбутні батьки, А, давайте перестанемо ржати з людей, які ставлять отакі смайлики а, на своїх дітей, тому що нарешті я зрозуміла, для чого це робиться. А, як мінімум, щоб якось сейвити а, цей прекрасний, хрупкий внутрішній світ дитини, яка в майбутньому за це вам скаже велетенське дякую, мама і папа. Тому, будь ласочка, бережіть своїх дітей, бережіть своїх внутрішніх дітей. Не будьте дебільними коментаторами. Тут ви, звісно, можете написати сьогодні під цим відео, що було не так, що було явно не так зі звуком, тому що я отут, мікрофон отут, а записуюча штука отам. Боже, поможи, щоб відео було нормальним без звука, плес. Але я трохи нервувала, була рваною, особливо з фактом того, що це відео абсолютно написано без будь-якого сценарію. Поэтому що хочу, то і говорю. А взагалі, дякую всім за увагу, сподіваюсь, вам всім сподобалось. Тому виходить, що таки до наступного відео. І ми вже побачимо з вами у середу. Тож всіх цілую, люблю і чао, какао!